Дмитро Байда Вишневецький – одна з найвизначніших постатей української історії шістнадцятого століття, козацький гетьман, політичний і військовий діяч, який започаткував традицію козацької державності. Його діяльність тісно пов'язана з боротьбою проти османської та кримсько-татарської експансії, а також з заснуванням перших козацьких фортець на Дніпрі. Він народився близько тисяча п'ятсот шістнадцятого року, належав до впливового роду Вишневецьких, який був частиною литовсько-руської шляхти. Прізвисько Байда, згідно з народними переказами, він отримав за свою хоробрість та відвагу. Існує також легенда, що воно пов'язане з його вмінням байдарити, розважати, жартувати.
Nice.
ДмитроВишневецький організував будівництво козацької фортеці на острові Мала Хортиця. Ця фортеця стала прообразом Запорізької Січі і важливим опорним пунктом у боротьбі проти кримських татар і османів. Вишневецький неодноразово організовував військові походи проти кримських татар, захищаючи українські землі від набігів. У тисяча п'ятсот п'ятдесят восьмому — шістдесят першому роках він співпрацював з Московським царством, але згодом повернувся на службу до Великого князівства Литовського.
It was all bullshit.
Вишневецький був одним із перших, хто намагався об'єднати козацькі сили для створення самостійної політичної сили. Його діяльність стала важливим кроком у формуванні козацької державності. Під час одного з походів у тисяча п'ятсот шістдесят четвертому році проти османів Вишневецький потрапив у полон до кримського хана. За легендою, він був страчений у Стамбулі за наказом султана Сулеймана Пишного. За переказами, його кинули з вежі на гачки, але він до останнього демонстрував мужність. У народній творчості образ Дмитра Вишневецького увічнений в думах та піснях, де він зображується як герой-захисник України. ДмитроВишневецький залишився в історії як один з перших організаторів козацтва, який заклав основи для майбутньої козацької держави. Його ім'я тісно пов'язане з історією Запорізької Січі та боротьбою за незалежність українських земель.